Доброго дня, чудовий деньок. Ріжемо живчики на замовлення. Є декілька побажань відправити живчики Укрпоштою. Відправлення буде завтра або післязавтра. Хто встигне не замовити, можемо відправити Укрпоштою, трішки зекономити на доставці. Гарно вкутаємо, дойдуть, все повинно бути добре. По наявності, зараз дивлюся, деякі вношу правки в прайс. Прайс буде внизу під відео. Кому цікаво, дивіться, що там може будуть, які новинки для вас. По якості живців це відро 10-літрове. Живчики десь від 30 до 50 см, в залежності від сорту. Ось як грушка дала 30 см на айві, то більше ж воно я не зріжу довшого живчика. Ось. Так що такі справи. По фундуку там буду проріджувати, буде трішки декілька штук гале і каталонського. Можливо, яка черешня ще буде, ну черешні я ще не рахував, буду защіплювати їх собі. Якщо будуть, я помічу в прайсі. Персик інжирний УФО 2. Хто персики щипе живцем, можемо щось зрізати. Не дуже товсті, такі як олівець, плюс-мінус. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.